Вітаю, друзі! Знаєте, хочу сьогодні поговорити про доктрину Монро. Знаєте, зараз все так виглядає, що США та адміністрація, особливо адміністрація Трампа, сьогодні йде шляхом доктрини Монро. Що хочу додати з цього питання і взагалі, що таке доктрина Монро? Доктрина Монро – це зовнішньополітична концепція США за часів президента Джеймса Монро, яка була проголошена тисяча вісімсот двадцять третього року. Там є декілька тез, а я зачитаю одну головну тезу. Основна ідея саме цієї доктрини Монро полягає в тому, що США не втручаються у внутрішні справи європейських держав і не дає ні допомогу, ні військову присутність, займається тільки своєю внутрішньою безпекою, питанням своєї країни, ну і, можливо, там країнами Латинського або ще інших співдружностей. Тому доктрина Монро сьогодні виглядає так, що Трамп і його адміністрація, концепти людей, які сьогодні розглядають це питання виходу повністю військ і вивод військ з Європи, це якраз отакий шлях доктрини Монро.